А чи задумувались ви, діти, як багато об'єднує в собі одне слово – природа? Сонце, земля, вода, повітря, рослини і тварини – усе живе і неживе, воно нерозривно взаємопов'язане, не може існувати одне без одного і називається природою. Природа дає все необхідне для життя людини – їжу, воду, чисте повітря. Вона є джерелом натхнення художників, письменників і композиторів. Недарма природу називають ненькою. Ми всі діти природи. Та не всі, на жаль, однаково добрі до неї. Сьогодні відомо багато свідчень того, що людина не завжди турботливий господар. Забруднюються водойми, повітря, вирубуються ліси. Навіть зламана гілка або зруйноване пташине гніздо – то біль матінки природи. Щоб зберегти природу, потрібно її вивчати, знати, як себе поводити, аби не зашкодити. Існує ціла наука про проблеми природи та її збереження. Це екологія. Вона вчить, що людина – то частина природи, а знищуючи природу, людина знищує і себе. Малята, зараз пропоную вам пограти у гру «Екологічний світлофор» та перевірити, чи знаєте ви, що корисно для природи, а що їй шкодить. У нашого світлофора лише два кольори. Зеленим позначаємо те, що не шкодить природі, а червоним – небезпечне. Готові? Смітити на галявині, поливати квіти. Годувати пташок, вирубувати ліс. Обривати квіти, викидати сміття на майданчику. Закривати кран, ламати гілку. Ловити пташок, садити дерева. Я впевнена, ви добре впорались із завданням. Ваші знання і вчинки обов'язково допоможуть природі, не нашкодять їй. Адже зберігши природу, збережемо своє життя.